Створили ефективні стратегії, обговорили актуальні проблеми та знайшли нові ідеї для розвитку молодіжних ініціатив.
Активностей і все інше. Тому відповіді ваші правильні.
У молодіжному просторі VibeHub відбувся тренінг з розробки та стратегічного планування у сфері молодіжної політики. Олександра поділилася з нами своїми враженнями.
Ну, мені сьогодні сподобалось. Це дуже класно, що зараз займаються цим питанням, тому що наразі мало хто зацікавлений у тому, щоб розвивати це покоління і взагалі молодь. Ну, також це стосується воєнного стану, тому що наразі багато чого закрилося і дуже круто, що є можливість таке проводити.
А от Микита теж радий, що отримав для себе нові знання. Хлопець зазначає, що зможе їх використовувати у власних проєктах для розвитку громади.
Сьогодні я отримав бачення про молодіжну політику, молодіжний напрямок розвитку громади. Ми обговорювали людей, які можуть нам допомогти, можуть нам нашкодити, залучити партнерів.
Ми з командою Т три також доєдналися до гри та розробили план та стратегії розвитку уявного підприємства.
Відсутність стабільного фінансування, воно так перекликається зі слабкими сторонами, бо для того, аби організація функціонувала на регулярній основі, потрібні фінанси. Сьогодні ми відвідували цей захід майже всією командою. Було дуже цікаво послухати, цікавий дійсно досвід, бо за подібним напрямком як учасники ми долучилися вперше. І я гадаю, що для нашої редакції загалом це буде цікаво впровадити так у свій робочий процес, можливо, вирішити якісь свої локальні проблеми.
Тренінг стратегічних сесій для молоді провів Олександр Сиротенко, представник громадської організації «Центр Вотум». Чоловік зазначив, що такі заходи – це надзвичайно корисний досвід для підростаючого покоління.
Це потрібно проводити, ну, для того, щоб молодь розуміла, як вони можуть розвиватися, запаковувати якісь свої думки в стратегії та реалізовувати, ну, не тут зараз, а думати наперед.
Захід проведено громадською організацією «Центр Вотум» в межах проекту «Імпульс», який реалізовано громадською організацією Асоціації молодіжних працівників України АМПУ в рамках ініціативи «Молодіжний працівник», який став можливим завдяки ю ес ей ай ді. Отож слідкуйте за оновленнями інформації на сторінках молодіжного центру VibeHub та доєднуйтесь до цікавих заходів. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, І Т три.